Бачили таке лицько, миле, красиве. А ви бачили такий проклятий світ? Добре, всім привіт, народ, Rolan74, грати в minecraft. І сьогодні ми будемо подорожувати в кожних сідах. І присіднуйтесь сильніше, ми на це перегляду. Ми телепортувалися вообще якісь каніболи. Тут справна графіка, все нормально, забор нормально, але ви чувствуєте, як зломана чуть-чуть графіка. Боже, це задовбав сама, самий дощ, а це що в смислі? О, піраміда плоска. Чисто вона не плоска, того що, того, що вона вообще чуть-чуть зломана. Сусіда, боже, той дощ уже зарубав його на візу просто. Ну, слава Богу, тут тваринки не падають, да? Зараз одного. Ем, Вообще ніфіга не може поставити. А, можна, звісно, я хотів так. О, бля, тут опляник. Що ти кайфуєш, а ти любі? О, іди ти в дупу, Ролан. Ти найтупіший ютубер в мірі. Що ти сказав? Це був росіянин, не вірте росіянам. Добре, ми зараз ми телепортуємося до іншого. Тут вообще все справлене поки що. Ем, блін, де там? А, телепорт, я і нажимаю його. Добре, на, давай вообще нас. І зараз ми в самому проклятому світі, який існує на бедрокі, користуємо. Ви такий поколись дали, це ви сід. Все. У вас minecraft точно зламається. три мільйона, три мільйона. Дивіться і вчіться. Ви бачите? Тут просто все зламане. А, блін, оце все зламано. Добре, я зараз возьму собі елітри, щоб літати на них. Я знаю, я пробував, але я чув, де можна літати це на елітрах. Уї. О, а, с, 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 с.
Ой! Це що за фігня? Бо... Фейерверки. Що це за кошмар такий? Оце кошмар. Боже, ви такий проклятий світ бачили колись давно. Боже, зараз покажу я вам плоский світ. Якийсь полосний світ. Не, це не такий світ. Звісно, так не существує і ноль. Натиснемо, і ми телепортуємося туди. Ось ми з- заспавнився, звісно, тільки бамбоні. Вообще тільки вода. Але тут є спав. Але це не обичний, не обична вода, тут ще заспавнюється з, з село. Може заспавнитися це особняки, це вообще інші структури. Але вони можуть поламані бути вообще. Е, впасти все. Добре. Тут просто крім води нічого вообще немає. Блін. Тут усі моби пацани паца... будуть починати падати назавжди. Давай почнемо з самого жителя. Під... А, а стоп, хвилинку. Всі вообще жителі попадали. Всі чули її на Джаві. Звісно, коли ти в познечу падаєш, тебе ти помираєш. А на бедрокі ти на зайдіти на творчому помираєш. А на бедрокі є бар'єр, але в цьому вимірі даже можна даже команду написати таку і а. Окей. Спасибо, блін. Добре, зараз секундочку. Воно це вже поняло, що це за фігня така. Я вам по іншим відео покажу це, це далекі землі в бедрокі інші. Тобто, oh my God. Це все зламаний світ minecraft. І ви дивіться, що буде. Дивіться, що буде. Все, я потеряв на світ світ. Дивіться, що з моїм тілом. Стой. О, дивіться, що з моїм тілом відбувається. Це бачили? Ось Алекс стоїть. Тут є Алекс, але він. О боже, що з ним? Алекс. Ти не помираєш? Боже, це все проклятий світ. Стрільнулося в Енді, не в попередньому відео. Підписуйтеся і поставте лайки. І пока.